Вночі окупанти знову гатили по Херсонщині, і через прильоти по Херсону постраждали люди. Запевняється, що у 55-річного чоловіка поранення кінцівок, у 51-річного містянина осколкова травма голови. Також було влучання поблизу інфраструктурного об'єкту. Ну і з'явилося відео від поліцейських, що вночі окупанти запустили шахеди, ціллю яких стали житлові квартали, будівлі медичної установи і навчальний заклад. І під удар потрапив саме медзаклад, де перебували в той час патрульні та працівники лікарні. Що можете додати з цього приводу? Можливо, є якась вже нова інформація?
Так, це в передмісті міста Херсона, в Степанівці, це Чорнобаївка, Степанівка, сам Херсон, обласний центр з боку Миколаєва. В Степанівці окупанти влучили біля медзакладу і, відповідно, постраждав і медзаклад, і постраждали люди. Головний лікар лікарні був поранений, який якраз почав евакуйовувати людей до сховища і, відповідно, постраждав внаслідок обстрілу. І це була атака безпілотниками, як повідомляють, шахедами. Ну і ми, на превеликий жаль, маємо постраждалих і в черговий раз підтвердження того, що окупанти навмисно цілять якраз в медичні заклади, в ті заклади, які допомагають людям внаслідку обстрілів медичною допомогою. І це вже не перший раз, на превеликий жаль, ми фіксуємо в місті Херсоні і в населених пунктах, які знаходяться на правобережній частині Херсонщини. Так, за минулу добу окупанти майже 500 снарядів випустили по правобережній частині Херсонщини, відповідно і по місту Херсону велика кількість снарядів була випущена, і сьогодні в день обстріли не припиняються. До цього ще додається робота нашої ППО, яка сьогодні знищувала якраз шахеди, які пролітали над областю. Тобто фактично можна констатувати, що вибухи чутно постійно, і робота нашої ППО, і наша контрбатарейна робота, тому що якраз знищуються щоденно і тилові запаси ворога на лівобережній, поки що окупованій частині Херсонщини. Також вчора ввечері генічани фіксували після 8-ї вечора майже годину були чутно постійні вибухи. Поки що не зрозуміло, не підтверджена інформація, що це було, але окупанти заявили про те, що це робота була їхньої ППО по цілям, які рухались в бік анексованого Криму. Поки що не зрозуміло, що це саме було, і Гучно було якраз в районі Арбатської стрілки і біля Генічеська. Але, як люди зазначають з Генічеська і з Арбатської стрілки, то вже пора б і окупантів на Арбатській стрілки знову таки навестити якраз нашими артилерійськими снарядами, тому що вони там знову порозташовувались по пансіонатам і знову почали проводити навчання на полігонах Арбатської стрілки, які вони пооблаштовували саме біля населених пунктів між Стрілковим і саме Генічеськом.
Дійсно, напередодні колаборант, зрадник Сальдо, він заявляв, що начебто Генічеський округ під сильним ракетним обстрілом, казав, 15 цілей вони збили, але ось сьогодні з'явилася інформація, знову ж таки, Сальдо повідомляє, що потерпел полную неудачу со вчерашней попытки массированной ракетной атаки. Сегодня киевские террористы подло обстреляли ракетами новую Маячку. Ну і говорить, що якийсь Хаймарс таки досяг своєї цілі.
Ну, в Новій Маячці окупанти будують зараз нову лінію фортифікаційних споруд біля Нової Маячки. Нова Маячка – це якраз населений пункт, який знаходиться за Мелітопольською трасою, якраз в районі плацдармів, яких всі обговорюють Збройних сил України вже на лівому березі. Тобто Маячка – це вище траса, яка з'єднує Олешки Мелітополь, ну, як її називають Мелітопольська траса, але фактично біля ось якраз цих бойових дій, які зараз відбуваються на лівому березі, це Кринки, Піщанівка, Пойма, район автомобільного, район залізничного Антонівського мосту і район Кринок. Тобто, відповідно, в цьому районі якраз і працюють наша артилерія, тому що окупанти підтягують свої сили ближче до цього району, ну і, відповідно, влучні відпрацювання по силам окупантів, які вони намагаються концентрувати в цьому напрямку, дають результативні такі влучання.
Українські військові утримують позиції на лівобережжі Херсонщини. Що можете сказати з приводу дій окупантів? Була інформація, що вони там начебто підсилюють свої угруповання і, крім того, почали будувати якісь фортифікаційні споруди. Що вам відомо?
Ну, це якраз про ці фортифікаційні споруди я і кажу, це район Нової Маячки, це фортифікаційні споруди і для окупантів є головною якраз траса, яка від Олешок до Нової Каховки, ця Мелітопольська траса, це саме головний логістичний маршрут, тому що Тут район Олешківської пустелі, і <clears throat> об'їзна дорога, вона буде займати дуже великий час, відповідно, через Скадовськ, тому ця дорога є головною транспортною артерією якраз лівобережжя. І окупантам неспокійно, і як ми бачимо, що навіть диктатор Путін в своєму там зверненні декілька днів назад пригадував все ж таки Кринки, а це означає, що це болісна точка якраз для окупантів вже відповідно на лівобережжі, і всі заяви і Путіна, і Сальдо про Херсон, вони виглядають вже повною маячньою, тому що Збройні сили України вже є на лівому березі і доволі таки давно, і проводять абсолютно результативні операції і мають тверді позиції на лівому березі.
Пане Сергію, вам дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був із нами щойно на зв'язку.